Я купив Ниву за сто тисяч гривень і запускаю свій перший автопроект «Баклажан». Це автомобіль дві тисячі другого року випуску, але він має інжекторний двигун та гідропідсилювач керма. Ідемо в салон. Уже має деякі допрацювання в плані. Тут уже стоять нерідні сідушки. До речі, скоріше всього, вони з якогось Лануса, купе або Фордка. Це була моя перша машина, топчик. Є такі нюанси, як немає ручечок, але це замінено. Це від якогось дванадцятого чи щось такого року. Повністю нові дверні карти зроблені. Магнітоли нема, машина заводиться, е, міняний потолок. Так, в принципі, є обшивочка, все в машині є. Ідемо дивитися багажник. Так, що у нас тут в багажничку? У нас є колонка, але нема голови. В принципі, машина не ржава, це запчастини попереднього власника. Машина не ржава, є один мінус. Оцей от чувак. Він іде звідси геть, тому що машинка буде робитися під offroad. Це мій перший offroad проект. Це, можна сказати, перша серія, їх буде багато. Машина буде перероблятися повністю, не по харду, але вона має бути красива, з арочками, з великими колесами. Лізти прямо в технічну частину я не дуже збираюся, але дивіться, цей автомобіль, можливо, буде розіграний, можливо, я його залишу собі, а можливо, його придбаєш саме ти.